МВФ скеровує до України свій десант. Про це повідомила директорка фонду Христин Лагард. І вже відомо, новопризначений український уряд проситиме ні багато, ні мало 15 мільярдів доларів. А долар тим часом зашкалює. Нові рекорди бачила Ольга Кучер і цікавилася в експертів, чому зелений скаче і де його максимум.
Це новий рекорд, тоді як у Національному банку новий голова. Це Степан Кубів, колишній комендант Майдану.
Переконаний, Степан Іванович, що в Національному банку кулі свістити не будуть.
Саме він останні 2 дні очолював Нацбанк, а долар злітав.
Головне питання, яке турбує наших громадян, це, безумовно, стабілізація курсу. І це також один із важливих пріоритетів діяльності Національного банку, хоча ми всі розуміємо, що все це пов'язано і з загальною стабілізацією економіки в країні.
Долар скаче, бо попереднє керівництво витрачало колосальні ресурси, аби він коштував 8 гривень. Тепер, коли запаси вичерпані, НБУ залишається тільки відпустити валюту.
Сьогоднішній день непростий для економіки, і я думаю, що з призначенням уряду і політикою Національного банку будуть чітко запропоновані програмні речі по роботі з зовнішніми кредиторами.
Зовнішній кредитор – це Міжнародний валютний фонд, адже відпустити долар – одна з вимог МВФ для отримання грошей.
Я думаю, что все более-менее успокоится, как только пойдут какие-то позитивные сигналы. Первым позитивным сигналом может быть приезд миссии Международного валютного фонда в Украину. Если на следующей неделе в Украине будет миссия, то, скорее всего, в марте мы сможем получить деньги от МВФ.
Але поки гроші дадуть, долар може вирости ще більше. Втім, наскільки не беруться рахувати ні в новому уряді, ні фахівці. Бо на ціну впливає не тільки політична криза в Україні, а й становище у світі.
Як тільки буде підписана програма з МВФ, до золотовалютних резервів України надійдуть кошти, ми застабілізуємо ситуацію.
Скоріш за все, зелений вже ніколи не буде дешевший 9 гривень.
Лучше не делать. Моя рекомендация — резких подвижек. На этом рынке зарабатывают крупные финансовые игроки, но точно не население. В принципе, мы уйдем в отметку 9. Достаточно там. Да, но вопрос через сколько? Через 2 или 3 года, или через 3 месяца. Вот что я вам не могу сказать. А это самое основное. И никто не может сказать.
Ольга Кучер, Владислав Скорчевський, програма «Вікна», СТБ.